Добрий день. Сили оборони України уразили великі десантні кораблі Чорноморського флоту країни-окупанта. Мовиться про Ямал і Азов. Також повідомляється про удар крилатих ракет по центру зв'язку і кілька інфраструктурних об'єктів Чорноморського флоту в окупованому Севастополі. Давайте більш детально розглянемо це успішні операції Збройних сил України. Повідомляється про те, що Збройні сили України нанесли комплексний, комбінований удар по декількох цілях одночасно. Крім двох великих десантних кораблів, було уражено пункти постійної дислокації особового складу окупаційної армії, а зокрема повідомляється про прильоти і пожежу в Козачій бухті у місці розташування 810-ї бригади морської піхоти. Крім того, місцеві джерела повідомляють про те, що карети швидкої допомоги та пожежники рухалися в бік Козачої бухти. Місцеві пабліки повідомляють і про удари по місту Фіолент, задимлення. Крім того, про вибухи в Інкермані. Місцеві пабліки, крім іншого, роблять наголоси на тому, що були уражені військові об'єкти Чорноморського флоту країни-окупанти і в Балаклаві. За сталою практикою російські окупанти заявили про те, що все знищено. Зокрема, місцевий гауляйтер Розважаєв заявив про те, що силами ППО було знищено більше 10 цілей. Але справа в тім, що місцеві джерела повідомляють як мінімум про 15 ударів по пунктах постійної дислокації, військовій інфраструктурі і великих десантних кораблях. Мовиться про те, що Збройні сили України знов-таки, використовуючи тактику комбінованих ударів, змогли значно паралізувати інфраструктуру окупаційної армії на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Більш детально розглянемо ураження великих десантних кораблів. Я нагадаю, силами оборони знищено два великі десантні кораблі, а саме Ямал і Азов. Ямал проєктувався в Польщі ще в 1987 році. До речі, це стала практика, коли великі десантні кораблі закладалися і спускалися на воду в верфях колишньої Польської Народної Республіки. Мовиться про комуністичну Польщу. І нагадаю, товариство, що до цього часу Збройні сили України знищили або значно пошкодили 5 великих десантних кораблів. У складі російського флоту залишилося 8 десантних кораблів, великих десантних кораблів.
Успішна операція Сил оборони України зводить фактично на нуль можливості російської окупаційної армії щодо проведення великої масштабної десантної операції окупаційних військ на українському Чорноморському узбережжі. Це перший позитивний момент. Другий позитивний момент. Знищення великих десантних кораблів фактично ставить і зводить до нуля плани російської окупаційної адміністрації щодо створення так званої паралельної логістики з тилових районів Російської Федерації на територію окупованого Криму. Мовиться про те, що після успішного удару Сил оборони України по Кримському мосту стало зрозуміло, що Крим, він досить логічно вразливий. І наразі, якщо мовиться про успішний характер удару по великих десантних кораблях, а я нагадаю, до цього часу було знищено або значно пошкоджено 5 великих десантних кораблів, то відповідно можливості російської окупаційної армії фактично зведені до нуля. Один великий десантний корабель здатен перевозити військових вантажів, це приблизно вагою 650 тонн, на відстань 4700 миль, плавати в усіх незамерзаючих морях і океанах без обмежень. Крім того, великий десантний корабель може бути використаний при різних варіантах завантаження. Наприклад, 150 осіб десанту і 10 танків типу Т-55. Зауважу, що за добу великий десантний корабель може здійснювати до 4 рейсів з тилових районів Російської Федерації на територію окупованого Криму. Один великий десантний корабель. Давайте порахуємо з вами, скільки можуть перевезти, відповідно, всі великі десантні кораблі, які залишилися у складі Чорноморського флоту. Тому можемо говорити про значні успіхи Збройних сил України в моменті мінімізації можливості Чорноморського флоту Російської Федерації. І знаєте, що показало товариство? Що удари Збройних сил України по військовій інфраструктурі окупантів відбуваються після візиту міністра оборони Великої Британії в Україну. Я нагадаю, тоді представник оборонного відомства Великої Британії заявляв про те, що його країна сподівається, що українські сили оборони і в подальшому продовжать тактику нанесення ударів по військовій інфраструктурі окупантів в Криму. На думку міністра оборони Великої Британії, Збройні сили України вже досягли тих успіхів, що Російська Федерація обмежена у вільному судноплаванні акваторії Чорного моря, що не було, на його думку, вже 200 років. Більше того, давайте говорити про те, що Велика Британія наразі будує військово-політичну вісь Лондон, Київ, Анкара, де Києву буде приділено значну увагу в моменті якраз зниження активності Російської Федерації в Чорноморському басейні. Історична довідка. Велика Британія свого часу фактично звела на нуль присутність Російської імперії у Чорноморському басейні в 19 столітті, коли Російська імперія програла так звану Кримську кампанію. Згідно тоді підписаних Паризьких мирних угод, Російська імперія була позбавлена можливості мати власний військово-морський флот в Чорному морі і, відповідно, військово-морські бази. Наразі всі зусилля Великої Британії направлені на те, щоб повторити цей позитивний для всього цивілізованого світу досвід. І тепер до можливостей Сил оборони України щодо нанесення ударів. Знов таки акцентую вашу увагу на тому, що пізно ввечері 23 березня удари по центру зв'язку Чорноморського флоту Російської окупаційної армії в Севастополі були нанесені з використанням трьох крилатих ракет повітряного базування «Шторм Шедоу» виробництва Великої Британії. Причому удари були нанесені у головний вузол спецзв'язку Чорноморського флоту Російської Федерації за адресою вулиця Миколи Музики, 1. Варто зазначити, що окупанти змушені були підтвердити успішний характер нанесення ударів як по військово-морській інфраструктурі, так і відповідно по головному вузлу спецзв'язку Чорноморського флоту. А це фактично блокада діяльності Чорноморського флоту. Без спецзв'язку функціонування самої військової інфраструктури фактично неможливо. І третя компонента – нанесення удару по місцях зберігання паливно-мастильних матеріалів. Таким чином, Сили оборони України позбавляють можливості російської окупаційної армії здійснення логістики перевезень не тільки на території окупованого Криму, але й відповідно перекидання підрозділів окупаційної армії важкої бронетехніки безпосередньо до лінії бойового зіткнення в Херсонській і Запорізьких областях. До речі, товариство, нагадаю, що подібний характер атак українських сил оборони в класифікації НАТО звучить як перший етап каскадного характеру планування наступальної операції.
Таким чином, можемо підсумувати те, що українська сторона чергове наочно дала зрозуміти російським окупантам, що розглядає в пріоритеті питання деокупації Криму. І на першому етапі наносить точкові удари як по інфраструктурних об'єктах Чорноморського флоту, так і відповідно по логістичній складовій російської окупаційної армії. Ми з вами із зацікавленістю і задоволенням спостерігаємо за подальшим розвитком подій. Підтримуємо Збройні Сили України, донатимо на потреби наших захисників. Ну і не забуваємо підписатися на мій YouTube канал Код 4.5.0. Ваша підтримка просунення українського контенту вкрай важлива. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.